Привіт! Сьогодні розклад з потоку для чоловіків. Подивимося, що хочуть передати нам Ленорман Тілема. Інформація йде для чоловіків. Нагадую, якщо ти хочеш, щоб я для тебе зробила індивідуальний розклад на твою ситуацію, пиши до мене в приватні повідомлення. Якщо цей розклад відгукується в тебе, пиши «приймаю». І так, шукаємо чоловіка і дивимося, яка в нього зараз ситуація. Що хочуть передати нам карти Ленорман. Єсть, чоловік вийшов. Зараз все розповім. Хвилиночку. В минулому чоловік, можливо, мав е, якусь неприємну ситуацію, зв'язану з обманом, з хитрістю, з підлістю. Можливо, хтось підставив. Е, ну, це не обов'язково жінка, але, але здебільшого по карті лисиця іде жінка, яка, можливо, його або підставила, або підманула, як то кажуть, підманула, підвела, да? Е, ну, щось нехороше, якась підлість за його спиною. І це було не так давно, але це було вже, це вже пройдешній етап. Так? В майбутньому чоловік надіється на якусь зустріч, на якусь приємну зустріч, е, якісь емоції, ну, дуже такі чутливі. Зараз подивимося, з чим пов'язана ця зустріч. Угу. Зараз, зараз все поясню. Дивись. Зовсім недавно в тебе була така ситуація, коли тебе обманула твоя, можливо, дівчина, кохана, знайома. Ну, якусь підставила вона тебе, можна так сказати. І ти розчарувався дуже в ній. І зараз ти дивишся на нові відносини, але ці відносини, вони не тут. Ну, відносини з якоюсь людиною, ну, можливо, з жінкою, мами, да, говоримо, відносини вони не тут. Жінка знаходиться, можливо, за кордоном. І ти дивишся на ці, як на майбутнє, що якийсь приємний сюрприз, можливо, хочеш їй або листівку якусь відіслати, або якийсь подаруночок, або навіть, можливо, це буде ключове якесь рішення, в якому ти запропонуєш їй руку і серце, розумієш? Давай подивимося далі, що там ще карти говорять про тебе.
Так, це щось нове, нове йде в твій дім. Е, Та ситуація, яка була, ти вже хочеш її забути і хочеш по-новому жити. Ти хочеш е, мати нові відносини, це зовсім нові відносини. Можливо, ти познайомився через інтернет, е, це зовсім нові для тебе відносини, і ти хочеш, ем, щоб ця людина війшла в твій дім. Ти хочеш жити разом з нею, сім'єю. Так? Зараз ти на перехресті, то, ну як на перехресті, ти просто е, повинен вирішити для себе, як це все зробити, як це все, ну, щоб ну, обіграти так, щоб було хорошо і, і е, ну, ти на виборі стоїш, розумієш? Ти на виборі стоїш і не знаєш, як це все зробити, щоб все було гарно. Ну, я тобі так скажу, на протязі місяця ти вирішиш цю проблему. Е, Ти вирішиш, е, напишеш їй або листа якогось, можливо, ти чекаєш на якісь документи, і те, що зараз тобі здається, ну, ще невідомим таким, так, е, ще трошечки, і тобі стане все відомо, якісь новини ти їй пошлеш, приємні новини. Тобі теж будуть приємні новини від неї. Можливо, ти їй навіть запропонуєш стати своєю дружиною, бо ти хочеш разом з нею звити своє гніздечко. А може, запропонуєш переїхати до тебе в іншу країну, так. Ти хочеш бути з нею, так. Це зірка твоя, це твоя мрія. Е, От зараз на даний момент ти просто, та підлість, яка в тебе була, да, це вже в минулому. І ти зараз хочеш жити по-новому. Ти зустрів жінку, дійсно, жінку, зірку свою, свою мрію, да? Ти мріяв про таку давно. І ти вважаєш, що це, ну, твоя судьба, але це правда твоя доля, тому що е, по карті Клевера це як щасливий случай, так? І, але трошечки вона для тебе ще якась така таємнича, якась загадка в ній є. Ну, не вся вона повністю розкрилась для тебе. Ну, так кажуть, що жінка повинна берегти якусь загадку, да? Таємницю. Ну, ще як ти не зовсім її знаєш, і трошки якась є таємниця в ній. Ти трошечки, от ця таємниця, вона тебе збиває з пантелику. Ти не зовсім її ще знаєш. І от ці сумніви, вони гризуть тебе, і ти трошечки сумніваєшся, щоб вона тобі теж не підставила таку свиню, як та попередня. Ну, але я тобі так скажу, не всі чоловіки однакові, не всі жінки однакові. Не суди нову свою знайому по старих своїх відносинах, розумієш? Не всі жінки однакові. Ти повинен її трошки взнати, повинен, не спіши. Можливо, це займе якийсь час, бо ти вже зараз би полетів би до неї, але ну, зараз такі просто, ну, ситуація, що ти не можеш до неї попасти. І от карти тобі говорять, не спіши, не рубай згоряча, так? Тобі, можливо, здається, що вже пора, все, пора, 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 але ні, не спіши. Тому що корабль, він, він зрушив з місця, так? Але ж корабль не припливає за один день. Так? Він потихеньку собі планує до свого курсу. Головне, що ти намітив курс. І я тобі так скажу, що ці відносини з новою людиною, яка у тебе є зараз, так, з новою жінкою, це дуже такі хороші відносини, і відносини, які будуть міцні, відносини кармічні, відносини по долі, тому що це тобі ці відносини шле рід. Вона дуже така сонячна, приємна, розумна, і вона дуже гарна, вона тобі дуже подобається. До речі, секс у вас з нею теж буде дуже такий прямо мух. <laughs> Дуже тобі все буде з нею подобатися в ліжку, так що все буде хорошо. Рід допомагає однозначно. Це нова, нова людина, з якою ти хочеш побудувати своє життя. Відносини будуть глибокі, довготривалі, відносини будуть, ви будете любити один одного дуже-дуже. Нова, нова людина в твоєму житті, і ви побудуєте з нею міцний союз, міцний. Зараз ви, можливо, е, ну, зараз ви звертаєтесь, як, общаєтесь по інтернету, дуже багато говорите, переписуєтесь по телефону, так? Дуже емоційно це все, але отак іменно по інтернету це все скоро прийде до цього кінець, тому що бо, ну, ти хочеш бути з нею. І там були карти, випадали, що ще трошечки ти їй запропонуєш, або, можливо, це в тебе в думках уже є, що ти їй запропонуєш руку і серце. Ось, ти їй запропонуєш руку і серце, вона погодиться. Тобто ці короткочасні відносини, вони добігають до кінця і буде союз, союз між вами. Якщо хочеш, приймай.